Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Щиро вітаю. У студії Наталя Кулініч. У Житомирі назвали імена нових лауреатів Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка. Вочевидь, премія цього 2022 року особлива. І через ювілейний рік самого Огієнка, в якому збіглись одразу три круглі дати, і через те, що вперше її присуджують в часі повномасштабної війни в Україні. І нині троє із шести цьогорічних лауреатів боронять Україну зі зброєю. І їх боротьба є продовженням змагань багатьох поколінь українців, да й самого Огієнка, який провадив їх як державний, як церковний діяч, вчений, вчений мовознавець, письменник і педагог. Власне, ця премія присуджується за заслуги у розвитку національної духовної культури уже понад чверть століття, а з 1995 року. І в цьому етері ми дізнаємось, звісно, імена нових лауреатів премії імені Івана Огієнка і поговоримо про значення праць нових достойників та й самої премії для нинішніх українців. В нашій студії сьогодні Наталія Хом'як, голова Житомирського осередку Всеукраїнського товариства імені Івана Огієнка, відповідальний секретар комітету з присудження премії імені Івана Огієнка, заступниця директора з навчальної роботи Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго дня, мирного дня всім слухачам.
Коментар для нашої програми надав Павло Мовчан, очільник комітету з присудження Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка, голова Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. З передової до нашої розмови долучився Віктор Мойсієнко, доктор філологічних наук, професор кафедри української мови Житомирського державного університету імені Івана Франка, молодший сержант. Перше питання, яке хочу поставити в цьому етері: чи був розгляд праць і здобутків претендентів на премію в цьому році для комітету особливим? Можливо, скажу так, особливо відповідальним. Як відповів на це питання Павло Мовчан, давайте послухаємо.
Для нас було важливе саме ім'я Огієнка. Це ім'я поволі еволюціонує у українській свідомості національній. Воно спершу посідало такого місце регіонального лідера часів відродження української держави. Фактично, ми його не знали. Фактично, ми тільки зараз, незважаючи на труди, на праці, на об'ємні Миколи Степановича Тимошика, який присвятив йому дійсно всю свою енергію, Огієнко не посів того місця належного. Я пригадую, як я, пропонуючи відзначення 125-річчя Огієнка у Верховній Раді, коли я був заступником голови комітету з питань культури і духовності, як реагували в залі ті, хто сьогодні фактично перекреслює Україну і колаборує із Москвою. Це так званий регіонал. Єфремов тоді прямо сказав, лідер регіоналів, про те, що це німецький прислужник, він зустрічав хлібом сіллю, ну придумали все на ходу. Всі ці стереотипи радянські вони застосовували для того, щоб зменшити і взагалі викреслити ім'я Огієнка. Тому зрозуміло річ, що ми долаємо цю інерцію і фактично ще нічого не зроблено. От дякувати тільки Житомирській обласній адміністрації і обласній раді, і, зокрема, Миколі Петровичу Покропивному, ми маємо те, що називається свято Огієнка. Їхні зусилля і плюс зусилля комітету нашого, вони не дають можливості зменшитися, навпаки, цей масштаб розгортається. Але не так, як нам би хотілося. В інформаційній сфері Огієнко відсутній, в державній інформаційній. Це треба говорити відверто. Немає ні тих принципів огієнківських і внутрішній, і зовнішній політиці. Адже це масштаб такого українця, який, мені здається, стоїть в рівень із нашими видатними поетами і діячами державними, як Грушевський, наприклад. Але Огієнко, на відміну, не захопився псевдоідеями марксистськими, а вони захворіли лівизною, як і Новиченко, Грушевського це стосувалося, бо він не знав, що це московська машкара чергова. І тому принцип імперськості, який сьогодні домінує в політиці Московії, він нікуди не дівся. І Огієнко цьому дав дуже чітку оцінку у всіх вимірах, а передовсім інтелектуально-духовному. Бо що таке його праці, наприклад, по українській церкві? Де він каже, як Москва у нас послідовно відбирала право спершу на митрополію, патріархію, одним словом. І Огієнко – це той воїн, який стоїть сьогодні на передовій, але ми його ще не бачимо, він ще не вийде. Тому для нас критерії, ви мене запитали, які були? Найважливіше – це відповідність ідеалам Огієнка самого. Ми, мені здається, не помилилися. І по відгуках у Фейсбуці я бачу, починаючи від воїна, поета і художника Сергія Татчина, парамедика Ярини Чорногуз, яка воює з 15-го року, з 15-го на війні. Але головне, що це ще й високі творчі щаблі, на яких вони піднялися. Тут не просто ідеологічні якісь моменти. Ідеологія так, важлива, але і творчі здобутки. Це серйозні поети, і яких я назвав. Ну, а про, наприклад, про Компаніченка, лідера козацької хореї. Ми його вже висовували на цю премію, але він сам зняв, бо у того року, це 2 чи 3 роки тому, йому присудили в той рік народного артиста України. Він сказав, каже, та ні, він такий скромний чоловік.
От, ім'я загальнонаціональне. Коли беремо тему, яка сьогодні є ювілейною, це ОУН-УПА. Дослідження дуже обмежені. Коло зацікавлених не таке широке. І Іван Патриляк, який ці документи систематизував і дав нам величезний том для того, щоб ми пізнавали, який колосальний спротив був у людей, які були спонукані, головне, це національною ідентичністю, своїм словом, своєю духовністю і своїми моральними критеріями, які вивищувалися над тими катами кагановицько-беріївськими, які фактично нищили все, що можна, і називалося українським. Тому і ця робота дуже важлива. Не було розбіжності так само у визначенні освіти. Це ваш земляк, ми тішимося, що людина з вашого місцевого інтелектуального середовища обійняла цю посаду. Його робота дуже важлива, дуже важлива і дуже цікава. Ну і є ще в нас така номінація, яка раніше так якось вона, хороший хлопець називалася. Хороший хлопець, треба присудити, треба дати. Це премія за громадську, політичну і духовну діяльність, і духовну, підкреслюю, то здобув колишній заступник Генерального прокурора України часів Ющенка, людина, яка провела і підготувала закон про Голодомор, яка зараз робить дуже багато, бо він на фронті. І найважливіше, що він робить у громадській сфері. І волонтерський рух він підживлює, і багато інших речей, які давали нам можливість аргументувати вибір саме його.
Пані Наталю, повертаючись до робіт претендентів на здобуття Всеукраїнської премії Івана Огієнка в цьому році, подано на розгляд 18 робіт. Скільки нових лауреатів премії з'явилось в цьому році? І давайте їх представимо.
Так, серед тих 18 претендентів були надзвичайно достойні роботи і наших земляків, і представлені з усієї України. Нагадаю, що 5 номінацій присуджувалися в галузі освіти, науки, мистецтва, літератури і громадської, політичної, духовної діяльності. Дуже важливо те, що от в галузі освіти визначено було віддана перевага нашому земляку Віктору Мойсієнко, так, це доктор філологічних наук, професор кафедри української мови нашого Житомирського державного університету імені Івана Франка. І за його мовознавчі дослідження, лінгвістичні, історичні розвідки, зокрема, в нього посібник «Історична діалектологія української мови», і де він досліджує теж важливість української мови, так, важливість, можливо, деяких крадіжок, запозичень, які було здійснено саме з наших українських джерел, так.
Джерел.
От, і за ці важливі дослідження, і велика вдячність Віктору Мойсієнку за те, що він зараз на передовій захищає нас з вами. Ми можемо тут вільно в студії говорити. От йому низький теж уклін, і він став лауреатом, ми його вітаємо в галузі освіти.
Ви знаєте, напередодні нашої розмови в студії я зв'язалась із паном Віктором телефоном. На щастя, була така можливість. По-перше, звичайно, хотіла привітати його з присудженням Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка. Ну і, звісно, поставила йому кілька питань. Знаючи, що троє з цьогорічних лауреатів нині на передовій, хоча, в принципі, вони могли не полишати ні своєї діяльності, ні своїх наукових кафедр. Я запитала у пана Віктора, чи стояло питання для нього, де воювати, тобто на науковому фронті чи саме зі зброєю, і що він думає про можливу загрозу втрати наукової еліти України, ну, коли професори нині на передовій.
Ми, Наталю, потрібні будемо науковці своїми науковими студіями, де я доказую, що словарь русского языка 11-17 віков вкрадений, більше ніж на 50% складений на основі українських писемних пам'яток. Кому це я буду доказувати, коли буде стояти тут в університеті, десь біля кафедри якийсь сексот і буде слухати Мойсієнка? Не стояло питання вибору, пані Наталю, тому що дуже важливий фронт науковий, який із росіянами, очевидно, поки не виб'ємо їх, я маю на увазі всіх, довести нічого неможливо буде на науковому фронті. І вже треба буде переконувати світ, отруєний, споплюжений, збреханий російською наукою, яка з доброго дива стала якоюсь дуже авторитетною, і всі на задні лапки стали, що велика древнеруська культура, древнеруський язик, древнеруська література, все русське. Це треба буде розпинатися, доказувати, подивіться, тут українські розмовні риси, це пам'ятка української писемності, гляньте, ось написано. Тут росіян виганяють з культури, освистують їхні там концерти, а в науці як нічого і не було. Путін – це одно, а руська наука – це другое. Я вже давно висловлювався так багато разів, що кожна нація бореться за правду, і є одна нація, яка бореться за брехню. Бо побудована повністю вся її історія, вся її наука, це єство. Тому Росія найбільше боїться правди. Коли оця наша правда почала стукати у двері європейських країн і починає достукуватись, і вже професори із Австрії, з Німеччини, із Польщі все більше, Починають переглядати свої міркування. Вже приємно, що такі професори, які за походженням іноземці, от Михаїль Мозер, австрієць, ніякої української крові в нього в роду ніколи не було, але він настільки цей прапор українськості несе по всьому світу, викладає по всьому світу і всюди представляє. Ну, тепер така професорка Варшавського університету, як Йоанна Гетка, до речі, почесний доктор Житомирського державного університету, яка ні краплі української крові не має, нещодавно випустила монографію, де розвінчує російські міфи. Те, що я це з вами говорив, це написала полька, яка вже побачила, яка теж відкрилися очі на основі того, що вона контактує, читає літературу з білорусами, з українцями, з науковцями, проводить конференції, їздить на конференції. Для українця і так зрозуміло. Цю монографію треба, щоб світ читав. А це написала полька. Це не українець уже тепер каже про міфи, на яких постала Росія. Ну, скажімо так, от ліки правди, от вони вже пішли, і цей вірус брехні кожен день вони вже його вбивають, применшують і притісняють. І від цього йде біснування неймовірне в Кремлі. Ось вони вже бачать, що вони вже залишаються фактично майже наодинці, але мають ще балістичні ракети, на жаль. Це єдиний зараз їх науковий аргумент. А з Україною нічого не можна зробити. От ні підкупами, ну, частину можна підкупити, але є частина, яка просто йде, кидає все, бере зброю і копає землянку, копає бліндаж і скаже, я буду тут стояти до тих пір, поки останній москвин не здохне. Тобто зараз існує загроза фізичного існування українців як нації, яка вже складається в націю. От саме зараз ми з вами спостерігаємо, пані Наталю, як ми складаємося в націю. І тому і професори, науковці, викладачі, вчителі беруть зброю для того, щоб захистити себе, дітей, щоб ця ниточка не перервалася, нитка поколінь. І не згас той вогник історії, вогник спадщини, яка йде щонайменше тяглість від Руси, України, від Володимира і до сьогоднішніх днів. Тому ми на фронті.
Пані Наталю, те ж саме питання, що і пану Віктору, хочу поставити і вам в нашій розмові. А що ви думаєте про загрози втрат нашої національної еліти в різних галузях? Адже сьогодні дійсно дуже багато науковців, літераторів, мистецтвознавців, людей різних професій, спеціалістів різних галузей дійсно боронять Україну, і ми втрачаємо велику частину цих людей, на жаль.
На жаль, але я думаю, велика вдячність їм і низький уклін за те, що вони показують нам приклад, і вони є воїнами світла. І, напевно, знаєте, коли в нас теж в коледжі троє викладачів, які зараз служать в Збройних силах, це надзвичайно потужний приклад для наших огієнківців, для молоді. Будемо молитися за них і думаємо, що не втратимо ми еліту українську, ми вистоїмо, але Без цього прикладу, без їхнього героїзму, без їхньої мужності ми не зможемо виховувати і освітянську спільноту, і молодь.
Виховувати майбутню еліту українську.
Так, так. Молимо Бога за збереження їхніх життів, але це потрібно. Це потрібно для нас всіх, для майбутніх поколінь, для збереження України.
А як відповів на це питання Павло Мовчан, давайте послухаємо.
У всі часи випробувань національних еліта, чи це було духовництво, чи це були люди, які мали вплив суспільний, вони були напередку. Тут не треба далеко ходити і шукати. Всі імена, яких ми називаємо від Конашевича Петра до будь-кого із тієї доби, чи того ж самого Орлика, чи його сина Григора, всі вони були напередку. Всі, бо вимагає ситуація. А те, що втрати, ну що ми можемо зробити? Хай Бог береже їх, у нас тільки одне є, це звертання до Всевишнього, щоб беріг їхнє життя, бо ми дійсно втрачаємо дуже важливо. Але мене більше засмучує те, що сьогодні 270 тисяч українських дітей сидить за партами неукраїнськими. 270 тисяч. Це ми не бачимо навіть того обширу втрат, які сьогодні на обрії. Це величезні втрати. І ті, хто сьогодні взяв зброю, вони саме воюють за цих дітей, щоб вони поверталися до українських шкіл і до своїх домівок. Це теж треба усвідомлювати. Я, безперечно, якби я міг в свої 82 роки, <laughs> якби мені доручили, я пішов би теж, бо а що робити? Така дуже відповідальна пора, що тут нема вибору. Ми вибрали свою долю, ми вибрали Україну. Бог нам дарував бути можливість українцями. Це не ми вибирали собі, ким бути. Нас обрано, і ми відповідальні за це. А це відповідальність перед Всевишнім.
Цього року ми отримали 6 нових лауреатів премії. А скільки їх загалом за роки присудження цієї премії вже є на сьогодні?
За весь цей період, починаючи з 1995 по сьогоднішній день, от така статистика у нас є щодо лауреатства. У нас 185 достойників є лауреатами премії імені Івана Огієнка і 2 колективи. От у нас теж є можливість присуджувати колективам, і за ці роки, в нас у 2014 році у галузі мистецтва став народний фольклорний колектив «Руснаки» Мукачівського міського будинку культури. І в 2021 році було присвоєно комунальному закладу Київський академічний ансамбль української музики «Дніпро». Знаний усіма, я думаю.
Наостанок нашої розмови хочу поставити ще два питання. Перше з них, ми вже згадали, що лауреатів цієї премії скоро вже буде 200. Так? Ми наближаємось до цієї цифри. Наскільки багато достойників цієї премії здобувши її, продовжують ту боротьбу на духовно-культурному фронті, яку провадив своїм життям Іван Огієнко?
На жаль, не можемо ми сказати, що на 100% на сьогодні серед тих представлених імен, що всі продовжують його справу.
Кожен з них.
Дуже велике прохання, щоб це не просто була відзнака, а щоб дійсно кожна особистість, яка носить ось це горде ім'я Огієнківця, продовжувала його справу, його боротьбу за державність, тому що нам ще попереду величезна робота за державність, за мову, за нашу українську церкву. І дуже-дуже хотілося б, щоб всі ми були єдиною родиною і продовжували ці традиції. І впевнена, що ми переможемо, і всі достойники премії будуть гідні з великою честю носити ім'я Івана Івановича Огієнка.
Те ж саме питання я поставила напередодні нашого етеру Павлу Мовчану. Нагадаю, він є очільником комітету з присудження Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка і головою Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
В попередні десятиліття, адже премія, хвалить Бога, існує вже давно, були такі вузькі місцеві формати, що фактично давало можливість людям далеким від ідеалів, від ідеології самого Огієнка набувати звання лауреатів. Але сьогодні я вважаю, що сьогоднішня премія, сьогодні вона, якщо не вище премії національної Шевченка, то вона стоїть в рівень з цими, тому що ми керувалися оцим головним принципом відповідності сьогоднішнім запитам. Ми відстоюємо як ніколи, як ніколи в останній фазі свою незалежність, свою ідентичність, своє право на існування. Всі ці проблеми добре знав Огієнко, бо він пройшов цей дуже тяжкий шлях 100 років тому, в часи революції і, я кажу так, 100, зрозуміло, річ, що більше. І тому це головний були критерії. І головне, що зрозуміли всі члени комітету. Ну, дехто хотів, бо в нього якісь є свої вузькі інтереси десь співмірити, якось звузити. Але принцип головний подолав. Огієнко – це найвищий критерій у нашій духовності. І не може бути лауреатство просто так за якийсь там доробок, хай великий, хай значний.
Бо різні були. Там різні були претенденти різного калібру, як кажуть, і різного формату. Але цей рік і минулий рік показали, що ми весь час піднімаємося вище, вище, бо Огієнко стає більш затребуванішим і зрозумілішим, і необхіднішим, от що необхіднішим. І тому премія відіграє своєрідну роль і популяризатора цього імені. І, зрозуміло річ, ми хотіли, щоб вона не була, як раніше, звужена до місцевих обширів, а вона була загальнонаціональною. І вона такою стає. Фактично стала у цьому році, якщо говорити, за тими критеріями, які було вибрано номінантів і стали лауреатами.
Пані Наталю, і останнє питання буде стосуватись того, як, власне, завершиться рік Івана Огієнка, його ювілейний рік. Цей рік завершиться, вочевидь, нагородженням лауреатів, названих ось цими днями у Житомирі.
Так, я хочу сказати, що дуже багато заходів було проведено, присвячених 140-й річниці дня народження і 60-річчя перекладу Біблії українською мовою. Звичайно, що війна нам перечеркнула багато того, що ми запланували. Хотілося б набагато більше провести, зокрема, 1 листопада 2022 року на базі нашого коледжу проведено було методичне об'єднання викладачів української мови і літератури закладу фахової передвищої освіти Житомирської області, на якому брав участь у цьому засіданні уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, теж лауреат премії Івана Огієнка 2021 року. І розглядалися питання розвитку філологічних дисциплін в умовах дистанційного навчання на основі життя і творчості Івана Огієнка. Тобто заходи, вони не завершені, вони продовжуються. Я думаю, що навіть і 23-й рік буде продовжено проведення заходів. Що на засіданні комітету прийнято було рішення звернутися до Житомирської обласної ради, Житомирської обласної державної адміністрації з пропозицією провести 1 грудня 2022 року вручення премії 2022 року лауреатам, які були визначені комітетом. Були пропозиції провести таке дійство в місті Києві і на батьківщині, де відбувається вручення премії в Брусилові, на батьківщині Івана Огієнка. Тобто ще буде визначено додатково, які параметри будуть цієї зустрічі, як вона буде проходити. Але ми не зупиняємося. Рік Огієнка не лише 140 років, ми будемо продовжувати роботу із вивчення, популяризації державницької позиції, громадської діяльності Івана Огієнка, тому що це надзвичайний феномен в українознавстві, який ще не досліджений, який потребує ще ґрунтовного дослідження. Тому запрошую усіх долучатися до вивчення спадщини, не лише подавати документи на розгляд комітету присудження премії, а саме Досліджувати життя і творчість, виховувати молодь на тих традиціях огієнкознавства.
Ну, а ми нині маємо праці нових лауреатів премії імені Івана Огієнка, які можемо досліджувати, вивчати, знайомитись, які, вочевидь, є продовженням справи Івана Огієнка, справи його життя, піднесенням українського духа, українськості, творення української, справжньої української національної держави. Пані Наталю, дякую за те, що сьогодні ви в нашій студії. Дякую всім, хто був з нами в часі цієї розмови. Ми говорили сьогодні про імена і значення праць нових лауреатів Всеукраїнської премії Івана Огієнка, які були названі цими днями у Житомирі.
Дякую за сьогоднішню зустріч. Бажаю перемоги України. Все буде Україна!